This is the third time I've delayed us from teleporting to his grandmother's house. It's not that I smart man knows when to be concerned. Not for the first time. Asher, Garrett, and Zach, my grandmother, my parents, and
Боже, сьогодні тридцять перше грудня. Завтра Новий рік. Зараз пів до восьмого, боже, я не можу продрати глаза. М. Дивимося, що там на вулиці. Я сподіваюся, погода хоч нормальна. Блін, я сподіваюся, всі мої речі висохли, тому що я їх вчора... Блін, вони не дуже висохли. А, ладно. Так, я розпакую подарунки зараз, тому що мені треба випрати оце. Та-дам! Я купила собі нещодавно pillowcase. Мені його треба випрати, бо я хочу вже в новому році з ним. Блін, щоб так. А, боже, яка прелесть. А, they're so cute. Oh my God. Цікаво, що буде з цією тканиною, хоча в мене є з Махаяко, і воно було нормально, ну, подивимося. Ще мені кажеться, що воно трішки завелика зараз. Зараз я перевірю. Лежать. Нормально? Да, нормально. Фух. Окей. Окей. Так, що у нас ще тут є? У-у-у. Ще я збиралася сьогодні збирати оцей пазл. Подивіться на них. Да, я, мабуть, все інше трішечки пізніше зроблю. Зараз треба поставити прання і поїсти. Що це треба вибрати? Мало. Це. В неділю я намагалася прибрати якнаймога більше, тому що у нас виносять мусор а, звичайний а, по понеділкам та четвергам. Ну і так як четвер це перше вже, мені треба було прибрати хату до того, як мені буде треба виносити мусор в понеділок. І мусору було багато. Але нічого. Так, сьогодні у нас на сніданок смачнюча піца.
Не знаю, чи робити салати, бо щось я вчора їла салат, і мені якось не дуже. Так. Нормально. Така у мене крута цукорниця, правда? Only decaf. Так, тому що мене а, від кофеїну болить язик. І я думаю, сьогодні я додам ромашечки. Це подарунок моєї подруги на Різдво. Так, поки все працює, мені треба підписати листи з Мерукарі, щоб я сьогодні дві останні посилочки відправила. Я от не знаю, чи робити зараз салат. Робити зараз салат чи ні. Ладно, поставлю зараз все на салат. І так, я це буду все готувати в одній каструлі сковорідці, тому що у мене лише одна конфорка і в мене лише дві сковорідки, тому нічого страшного. Мене дуже сильно лякає ця ситуація. Це вперше за цю зиму, коли в мене запотіли вікна від того, що я готую. Це означає, що на дворі все дуже погано. Навіть ложки не було. Не знаю, чи забагато картоплі чи ні, подивимося. І таке в мене гарне питання, чи класти туди ковбасу, бо в мене ковбаси ось о. Все, більше в мене немає нормальної ковбаси. А для того, щоб її купити, треба їхати хер знає куди, тому що оцю ковбасу можна купити лише в одному магазині. Знаю, що це дуже мало ковбаси, але що поробиш? Що поробиш? Так. And майонез, майонез. Так, я думаю, цього буде достатньо. І наш салат готовий. Так, спочатку мені треба зайти на пошту. Я дебіл.
Я не подивилася розклад. І тому мені зараз треба буде купувати просто марки звичайні. Я купила звичайні марки Фамімі, тому що в мене вже часу немає, бо зараз відкриється супа, і, і там буде вже купа народу. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ладно, я не знаю, чи буде я щось купувати, тому я зараз просто куплю всі мандарини і все. Це так дивно, в торговому центрі немає людей. Ну, треба себе ще порадувати. У мене, звісно, є три коробки, але все одно. Я думаю, можу оцю купити. Вона, звісно, десь в два рази дорожче, ніж та, що я їла, але, мабуть, вона смачніше. Я хотіла купити якийсь багет, але я навіть не знаю, він такий великий, я ж його не з'їм. Я думала, тут маленький буде, а маленького, походу, ще немає, блін. М-м. Ну, може, реально звичайний взяти. Тут я згадала, що мені треба ще нитки для в'язання, тому що в мене закінчилося, я не... Ага, скільки тут всього. Все хочу. О, може мені оце взяти, спробувати. І я хочу взяти оці нитки. Ще я купила нарешті кейс для них. Бах. Чи може знову отакий купити? А, чи може отакий? Боже, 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 я хочу всі їх. Продуктики. І в'язання. Фух. Так, розпаковка на Новий рік. Що я їм? Що я їм на сьогодні? Салат, який я приготувала вранці. Оцей багет, сподіваюся, мене не стане від нього погано. Ікра, мандарини і рафаелки. Фух.
Та-дам! У мене ще є а, ковтинка невеличка. Але це якщо взагалі буде погано все. А воно буде, як тільки сонце сяде. О! Так, цей багет, який роз, розідрала, тому що у мене немає цього спеціального ножа. А мій ніж, ну, таке. Коротше, це... Що це? Це не масло, це якась фігня. Але воно, в принципі, нагадує масло і не жирне, тому, тому я їм його. Нормально. Зараз будемо хавати бутербродики з ікрою. І сподіваюся. Мені ще треба на сьогодні зробити відео а, з тими книгами, які я прочитала, прослухала за цей рік. О, подаруночок фей. Я в квітні дуже багато читала. І ще до Влур я почала. Так, я буду зараз тягнути оце. Зараз подивимося, яка я lucky. Чи unlucky. Так. До речі, мені не потрібні E X. Я їх всі зібрала, тому... Like, come on, на full art мені все одно потрібен. О! Отлично, прекрасно. Вот. Понятно. О, боже, яка прелесть, прекрасно. О, вау! Вау, що це, хто це? А, прикольно!
Круто. Ні. Я сьогодні купила ще цих ниток. Навіть не знаю, я спочатку збиралася робити з цього йому кофтинку, але сьогодні я купила, купила, купила. Перше оце, тому що я хочу спробувати, як воно буде взагалі, не пробувала з таким в'язати. І я купила, коротше, оце. Оці нитки, боже, вони такі гарні. І я ото не знаю, може отаку кофтинку зробити, ні? Ні? Ти хочеш purple? Ти хочеш оце? Ну, якщо дитина хоче, треба робити.
He recognized her magic anyway, but I don't know if he's coming this time. Garrett said there are four dragons coming.
Все, закінчила. Ну, звісно, не ідеально, але... Вах. Я думаю, Азулу подобається. Та-дам! І мені подобається, як воно вийшло. Азуру and twins. А! Та-дам!
Stomps along in my wake. This is Stefan, Will, Fabian, and Ronan. Just to me. Will is the first one to offer Cam his hand. It's so great to meet you. I have friends here now, right? Suddenly, I'm not so confident.
У мене перерва від всіх моїх активіті. Зараз до подруги піду, ну, вугліця взяла, бо щоб, якщо переїм, то було чим заїдати. Ой.
Ня-ня, ня-ня-ня, ня, ня-ня-ня, ня-ня.
Да, блін, скільки ж можна? О! А! О! Подох. А!
Ось знов Ірія.
Ірі!
Куме, куме, стріляйте, куме, стріляйте. Куме, стріляйте.
Ну, я намагаюсь.
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком! Майже сьома ранку. Треба прокидатися, батькам телефонувати з Новим роком. Вітати. Потім треба йти дивитися на схід сонця, якщо воно буде. Роком! Тьом! Тьом, з Новим роком! Я настільки сильно хочу спати, що капець. Їдемо, їдемо, цікаво. О, вона ж реально майже встала там, походу. В Японії є традиція, що треба зустрічати перший схід сонця на Новий рік. Можна загадати бажання.